Вітаю, мої шановні! Я обіцяла записати втору частину до попередньої теми, і вона буде у формі ченелінгу. Вранці я робила ченелінг зі своїм янголом, тому що мені хотілося не просто поділитися з досвідом, як воно зі мною було, а хотілося запитати у більш високих сутностей своїх, призначених мені наставниками, і розкрити це питання таким шляхом. Дивіться, що мені відповів мій янгол. Під час розхрещення з душею відбувається розкриття потоку божественного начала в четвертій чакрі, тобто серцевого центру. Як і має бути. Оця фраза «як і має бути» пролунала кілька разів. Бо хрещення його блокує. Рана від того, що тепер буде всупереч, рішення будуть прийматися всупереч душі, згідно правил релігії. Я побачила отаку образ такої картинки, точніше таблетки, це такий як круг, схожий на таблетку аскорбінки. В образі оці шматочки, схожі як ото такі камінці в таблетці. Виглядало воно рожево-червоно-білим, от знаєте, як відкрита рана. Відкрита рана свіжа і така середньої глибини, коли оці всі кольори є. От, в такий вигляд от мені прийшов в образі серцевої чакри, коли людина в хрещенні і змушена приймати рішення проти своєї душі. Так от, далі, в кожну секунду відбувається вибір людини тільки в одному з двох варіантів: або для себе, для душі, або проти себе, проти душі. Тобто, коли душа щось хоче, все, дає вам червоні прапорці, все, а ви, та ні, будемо отак. От тоді от такі ранки утворюються, це проти себе буде. І душа дасть відчуттями в серцеві чакри ознаку того, що їй болить, ви пішли не туди, радості нема і ранка утворилася. Далі, потік душі неможливо закрити, а лише перенаправити, викривити. Виходу немає лише у вашій свідомості, тільки розум може блокувати. Якщо дозволити, це йому зробити. Оця фраза теж кілька разів мені наголосилася янголом, якщо дозволити, це йому зробити. Тобто, повіривши у щось зовнішнє, що отак треба чи так не треба, ви дозволяєте блокувати свідомо свій потік, викривлювати, перенаправляти. От, це вибір свідомий. Це свідомо ви вибрали просто без урахувань душі. Відбувається це все від невіри в себе. Це наслідок незнання себе і правил Всесвіту. Закони знаємо, державні, там, кримінальні, все. А от знання правила Всесвіту, кармічні закони, свої здібності, які людина має дари по праву народження, на що має право, як духовна особистість, які дари вам рід дає. Ми цього всього от не знали, не знаємо, деякі і не хочуть знати. От, тому це наслідок, як наслідок, це невіра в себе. Також тягнуться програми з попередніх, з минулих життів, не пропрацьовані, що блокують і зчиняють оцю невіру. Ви зустрічали, знаєте, історії діток, які от в важке дитинство, чомусь от їх не приймають, я теж такою була, і інших там, інші дітки, центри, компанії, там весело все, а от тут от я відчувала, наприклад, якусь невидиму стіну, не могла її чомусь переступити, пояснити її не могла, але злитися із колективом, злитися із там іншими, от щось мені заважало. Це щось, це було непропрацьовані програми, які тягнуться з минулих життів. Наставники дадуть сотні підказок, знай таке, неможливих речей не існує. Не розділяй життя на серйозність і фантастику, все існує одночасно. Втілена і невтілена фантазія. Тобто, коли ми розділяємо, а розділяє це матриця, це зовнішній такий глобальна оця цензура світова, з неї все йде освіта, медицина, телевізор, новини, якісь там речі, все проходить через цю цензуру, яка розділяє на фантастику і серйозність. А ми знаємо, що фантастичним речам, ті, які називають фантастичним, ой, дуже є місце в нашому житті. І коли ми віримо цьому розділенню, ми що робимо? Ми дозволяємо розуму це зробити, поставити, зблокувати свідомість, викривити, перенаправити потік. Нами так маніпулюють, що ми ніби й самі робимо оцей вибір. Далі було питання до Янгола, чи зв'язуємося ми з темними після розхрещення? Бо так і питання і прозвучало, точніше коментар хейтера, що ти типа, зв'язалася з чортами самими, там, з дияволом, служиш там йому. Відповідь від Янгола була такою. Ваше світло четвертої чакри, тобто оце, яке і як і має бути з першого питання, цей божественний потік, який розкривається, так, захищає вас від полону, від влади і впливу темних сил на вас. Тепер ви господар життя і ситуації. Тобто, якщо людина агресивна, чинить нехороші речі в житті, шкоду, непоправну шкоду, вбивства, якісь там збитки, жорстокість, все це вона в полоні темних сил. Не демонізуйте темну сторону і не бійтеся їх, вони слугуватимуть вам. Тобто, коли людина слідує серцю, ви через цей сердечний свій центр будете відчувати, в нас закладено добро, совість, найвища любов. От коли ви слухаєте своє серце, ви поступово поглиблюєтеся і утверджуєтеся в найвищих проявах серцевого властивостей серцевої чакри. Стаєте господарем, і вже ви не можете бути в полоні оцих темних сил робити, що хотіти, ніякі там правила не надо. Да? Ні, це не так зовсім. Навпаки, ви будете господарем і світлу сторону ви поглиблюєтеся, а темною ви будете управляти тоді, коли це треба буде вам. Вчіться гармонізувати своє життя, управляти реальністю згідно внутрішнім чуттям, те, що ми вже розглянули. Де переходять ваші межі, дайте відсіч і відчуйте гармонію з подібними вам душами, з'єднуйтесь у радості від прояву спільного потоку. Агресія від незнання, це я так зрозуміла, Янгол про хейтерів мені, а незнання породжує безсилля. Вони ж агресивно пишуть ці всі речі. Чому? Тому що воля, вільні люди підсвічують їм оцю рану, з якою вони звикли жити. Руйнується їх світ, основа – зовнішні хибні знання. І зробити вони з цим нічого не можуть, бо не мають волі, не мають сили волі, не мають сміливості це навіть визнати. Все, що вони можуть, це виплеснути агресію, написати там такі речі і <laughs> потрапити в блок. Бо істину знає душа через почуття, совість, радість, поєднання з усім, що є у Всесвіті на планеті. Бо все існує у божественній волі, цілісність. От оцю частинку я прям хочу записати маленьким відео. Це як, знаєте, камертон душі. Це ті прояви відчуття, по яким треба налаштовуватися і порівнювати, чи є у вас совість, наприклад, до себе, до інших. А вона включає в себе і справедливість, і порядність, і чесність, всі чесноти. Якщо ні, чому? От задайте собі питання, що заважає, чи є у вас радість в душі? Якщо ні, чому нема радості, що блокує, яка причина? Все вам відповіді дадуться, якщо не одразу, то з часом. Якщо ви маєте гарячий намір докопатися до відповіді самих себе, серединки самої себе дослідити. Поєднання з усім, що є у Всесвіті. Чи відчуваєте ви цю єдність? Якщо ні, то чому? Чи відчуваєте, що все у божественній волі у вашому житті, що ви цілісні, що ви гармонізовані? Якщо ні, то чому? Берете і задаєте собі ці питання і порівнюєте, от наскільки ви відповідаєте цим всім речам, які от в максимально високому прояві мають бути. Якщо ні, то це привід уже роботи над собою. І її, повірте, не початий край у всіх, навіть у досвідчених майстрів. Завжди щось знайдеться, щось вилізе з попередніх життів. От. Все, що порушує це, тобто гармонію вашу, вчіться відсікати, вчіться жорсткості, категоричності в цьому питанні. А відсіч, категоричність і жорсткість – це у нас що? Це наша темна сторона. Гармонізуйтеся, гармонізуйтеся. Гармонія – це коли і темне, і світле без перекосів, в рівних пропорціях і управляється із серцевої чакри, тобто приймаються вірні рішення, коли те світло, коли використати темну, і все у людини добре. Навіть ось в карті Таро колісниця, старший аркан, тут два цих, що спричинюють рух, чорний і білий. Якщо ви почнете забирати там чорного, ми ж тільки білі, світлі, буде ой, величезний перекос, і з однією собачкою ви не зможете поїхати, бо місце тут на двох собачок. Одна не потягне, ще й буде перекос на її сторону, втора сторона ця буде неповноцінною, руху повноцінного не вийде, треба все згармонізувати, прийняти, рівноправ'я повинно бути, визнати як мінімум, що ви маєте на темну сторону право. В смислі маєте право на темну сторону? В прямому смислі, коли ви дієте відповідно вашій четвертій чакри. У моєї, з однієї з дуже поважних моїх наставниць нещодавно вийшло прекрасне відео на тему «Темна сторона людини». І там після його прослуховування, то взагалі світ сприймається цілісно, ви просто приймете себе у всій красі і зрозумієте, що наскільки ви вільна людина і наскільки багато прав взагалі нам дано. Залишилось тільки навчитися стати господаром життя і ситуації і згідно світлу серця управляти, щоб не потрапити в полон, управляти темною стороною, коли вам треба. Коли вам треба, коли порушують ваші межі, порушується ваша оця цілісність, камертон оцей, почуття душі, значить, тут є сигнал, що щось порушено, якщо тут не відповідає. Тепер дивіться, гармонія не може принести біду. Біда приходить при її порушенні. Це гармонія, тобто спектр потоку Творця, де кожне займає своє потокове місце. Зі свого місця випромінює найкращий свій прояв, прямо як люди на своїх місцях. Тобто гармонія – це спектр в земному житті, це розкладається як потоковий спектр різних, схожих, діаметрально протилежних потоків, тобто і добра, і зла, те, що ми називаємо злом, позитиву, негативу спектри, підспектри, воно розділяється на неймовірне число цих проявів, і кожен займає своє місце, не можна заперечувати ніяку сторону, ніякий потік, тому що на своєму місці, тобто коли ми із серцевої чакри приймаємо рішення, він проявляє себе якнайкраще, проявляє себе найкращий свій прояв у житті, прямо як люди. От є лікар від Бога, там, вчитель від Бога, от кажуть, так? Тобто людина на своєму місці. От так само і спектр, коли використаний правильно, гармонічно, згідно гармонійного серця, гармонійної вашої четвертої чакри, то він буде просто, якнайкраще використано за призначенням. О, за призначенням, оце підходить поняття.
Та землі нам дано право на досвід викривляти ці потоки, зрушивши їх з місць, з їхніх місць, щоб потім відновити. Дивіться, тобто нам, скільки нам всього дано, ми маємо право викривити, зрушити. Яким чином? Та приймаючи рішення проти душі, тоді викривлюються оці всі гармонійні потоки. І щоб потім відновити, теж за рішенням по серцю, і утвердитися в своїй силі, відчути себе невід'ємною частиною Творця. Тут ви і є Творець. Ви можете повертати божественні потоки на свої місця. Все, що існує, божественне, все прояв для фізичного досвіду. Кінець був ченелінга, тобто, коли ми налагоджуємося, ми ці потоки ставимо власноруч на свої місця, гармонізуємо душу і зливаємося в гармонії з цими потоками. І вже знаємо від серця, як ними управляти. Ну, скажіть, будь ласка, наскільки багато нам, як людям, от людській душі, людині взагалі дано. І скільки вона може взагалі добра зробити, відкриттів, суперових речей, ну, взагалі всього-всього, що тільки можна придумати, якщо знати оці прості правила всього-навсього. А з приводу контрактів і служіння, ну це треба, знаєте, визивати, там, звертатись до конкретного біса, чи чорта, чи там кого, і давати запрос на служіння, що я тобі буду служити такий-то, робити підношення, чекати одобрення там якимось чином, от тоді ви будете служити по контракту з бісами, а не те, що пишуть оці божі люди. З повагою до ваших душ, дякую за увагу.